Користуючись громадським транспортом, ми часто натрапляємо на подібні пропозиції.
Оплатіть проїзд або придбайте проїзний квиток на місяць.
Чому пишемо «проїзд», але квиток проїзний? Ти знаєш, що українська мова надзвичайно милозвучна. Коли при словотворенні чи словозміні виникає складний для вимови збіг кількох приголосних, відбувається спрощення – випадання середнього звука в групах приголосних. Поглянь. Щоб утворити прикметник, до слова «виїзд» додаємо суфікс «н» і закінчення. Виходить складне для вимови поєднання – виїздний. У групі ЗДН випадає, тобто спрощується, середній приголосний «д». Виїзний. Вимова стає легшою, а мовлення милозвучним. Запам'ятай, у вимові і на письмі спрощення відбувається в таких групах приголосних: ЖДН, тиждень, тижневий, ЗДН, виїзд, виїзний, СТН, швидкість, швидкісний, СТЛ, щастя, щасливий. Як бачиш, завжди випадає середній приголосний «д» або «т». Спробуй утворити прикметники від слів поїзд, користь, честь. Поїзний, корисний, чесний. Так у групах ЗДН, СТН середній приголосний «д» або «т» випав. Однак у цих групах приголосних є слова, у яких спрощення не відбувається, тож їх потрібно запам'ятати. Зап'ястний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хвастнути, хворостняк. У цих словах пиши та вимовляй «т». Спрощення відбувається в групах приголосних СЛН, РДЦ. Мисль, умисне, навмисне. Сердечний, серцевий. Як бачиш, Л і Д випадають. Також у вимові та на письмі спрощується К у таких групах приголосних. Зкн. Брязкіт, брязнути. Скн. Блиск, блиснути.
Зверни увагу! Спрощення відбувається в дієсловах перед суфіксом «ну». Плюскіт, плюснути. Запам'ятай слова, у яких спрощення в цих групах приголосних не відбувається. Вискнути, рискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти. Тож пиши їх і вимовляй «к». Зверни увагу. У словах іншомовного походження спрощення відбувається лише у вимові, а на письмі пишемо всі букви. Контраст, контрастний, студент, студентський, агент, агентство. Звука «т» не чуємо, але літеру «т» пишемо. Також тільки у вимові відбувається спрощення в групах приголосних СТЦ, НТЦ, СТЧ, НТЧ. Наприклад, пишемо невістці, але вимовляємо невістці. Пишемо студентчин, але вимовляємо студенчин. У словах 16, 60, 600 пишемо всі букви, однак у вимові звук «т» також випадає. Наприклад, поглянь на звуковий запис слова 600. Буквосполучення СТС вимовляємо як довгий звук «с». Тож у слові є 7 букв, але всього 5 звуків. У хмарі слів знайди такі, у яких спрощення відбувається лише у вимові. Корисний, пестливий, скнара, баластний, кістлявий, туристський, піаністці, капосний. Баластний, туристський – це слова іншомовного походження, а також піаністці. Тобі все вдається! А тепер у поданих словах, де потрібно, устав пропущені літери. Зап'ястний, пізно, ненависний, учасник, тижневий, серцевий, випускний, бризнути, заздрісний, улесливий.
Зверни увагу, якщо написання слова відповідає певному правилу, ми це називаємо орфограмою. Наприклад, у цьому відео говоримо про орфограму спрощення в групах приголосних. Якщо слово написано неправильно, у ньому допущено орфографічну помилку, яку вчитель умовно на берегах зошита позначає вертикальною лінією. Знайди орфографічну помилку в реченні. У Києві відкрили нову лінію швидкісного трамвая. У слові «швидкісний» відбувається спрощення в групах приголосних, тож літера «Т» зайва. До речі, перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник. Тепер ти все знаєш про спрощення в групах приголосних. Тож повернімося до запитання з початку відео. Чому пишемо «проїзд», але квиток проїзний? Тому, що в групі приголосних з «дн» відбувається спрощення. «Д» випадає. Запам'ятай, спрощення – це випадання середнього звука в складних для вимови групах приголосних. У вимові та на письмі спрощення відбувається в таких групах приголосних: ждн, здн, виїзд, виїзний, стн, стл, швидкість, швидкісний, зкн, скн, блиск, блиснути, слн, рдц, сердечний, серце. Запам'ятай слова-винятки, у яких спрощення не відбувається: зап'ястний, кістлявий, пестливий, хвастливий, хвастнути, хворостняк, вискнути, рискнути, випускний, пропускний, тоскно, скнара, скніти. Лише у вимові відбувається спрощення у таких випадках. Пишемо усі букви. У словах іншомовного походження контрастний, студентський. У групах СТЦ, НТЦ, СТЧ, НТЧ студенці, невістчин. У словах 16, 60, 600. Орфограма – спрощення в групах приголосних. Перевірити правопис слова тобі допоможе орфографічний словник.
Не забудь поставити вподобайку! Стеж за появою нових відео на нашому каналі. Учімо українську разом!